Поліцейські Гайсина затримали 23-річного місцевого жителя, підозрюваного у подвійному замаху на вбивство. Правоохоронці на місці події встановили, що між хлопцем, його матір'ю та вітчимом виник конфлікт, у ході якого чоловік сокирою та ножем наніс їм тяжкі тілесні ушкодження. Внаслідок цього потерпілі були госпіталізовані до лікарні. Невдовзі чоловік, не приходячи до тями, помер. За процесуального керівництва Гайсинської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у подвійному замаху на вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. У зв'язку із тим, що потерпілий помер у лікарні, вирішується питання про зміну раніше повідомленої підозри.
Слідчі СВ Гайсинського РУП ГУНП у Вінницькій області. Огляд розпочинається біля домогосподарства, де можна побачити пляму речовини зовні бурого кольору, зовні схожої на кров. Також біля сокири наявна кувалда та біля них наявні сліди бурого кольору, зовні схожі на кров, які ведуть каплями до подвір'я. Приміщення номер 2 знаходиться розкладний ніж, на якому наявні сліди речовини бурого кольору. Скло з дверей вибито.